У чотирьох авторів вийшла збірка, яка має досить дивну назву в такому, знаєте, хімічному сенсі. Якщо починати з того, що любов називають хімічним почуттям, що це суміш якихось речовин, поезія, можна вважати, також є певного роду хімією. От, і, власне, ми подумали, що назвати збірку H2O2, яка фактично є як ракетне паливо, яке дає поштовх, яка є, наприклад, перекисом водню, котрий вибілює практично все, на що він крапає. Чи це може бути також вибухова суміш, як пише американська хімія. І враховуючи те, що поезія завжди діє настільки сильно і потужно, що нікого не залишає байдужим, врешті людина або приймає те, що каже автор, або абсолютно впирається тому, то ми вирішили цю збірку так і назвати. Авторами, чиї вірші ввійшли у цю збірку, є Назар Незнаний, прошу показатися. З цього дня ви станете знаним. Є Наталія Клименко, яка прибула вже до Львова, і, власне, вона зараз зі збірками також сюди має появитися. Є Оксана Шафаревич, яка, на жаль, не змогла прибути за станом здоров'я, тому що вона нещодавно перенесла операцію на нозі. І я, Оксана Яблонська. Збірка виглядає ось так. Ми спланували нашу зустріч таким чином, щоб звучали нині поезії у виконанні авторів, і ми попросили наших друзів-поетів, щоб вони відгукнулися якось на наші вірші і щоб запропонували нам, нашому загалу, вірші, які вони хочуть прочитати у відгук на наші вірші. Я от, оскільки Назар Незнаний тут в збірці є першим, його поезії знаходяться тут першими, то я хочу запропонувати Назару Незнаному прочитати свої поезії. Назар Незнаний вже відомий доволі в поезії. Це не перша його збірка. Це можна вважати вже чергова збірка, і дай Боже, аби в нього було ще збірок ого скільки. Він пише поезію в абсолютно різноманітних жанрах. В даній збірці є поезії, які викликають роздуми. От, а крім того, я знаю, що в нього є і жартівливі поезії, і інші. Отже, прошу Назара Незнаного. І ще одне, поки Назар Незнаний сюди йде, я перепрошую, що я так перестрибую, але H2O це настільки несподівана суміш, що ніколи не знаю, що від неї сподіватися. От то відгумін на твори Назара Незнаного будуть звучати у виконанні Юрія Рудницького, який ондечки вже настроїв свою гітару, і у виконанні Лариси Іллюк, яка ондечки тут і є. Прошу, Назар Незнаний.
А видиш, тут уже є мікрофон.
Теж почну з рекламної паузи. Сказала Оксанка, це моя не перша моя збірка, і, власне, і цього року це не перша збірка. Цього року в мене вийшла ще одна збірка, присвячена 1025-й річниці хрещення України Руси, збірка духовної лірики, яка називається «І грані, і грона», і разом з тим вийшов аудіодиск з поезії, присвяченій страстям Христовим, який можна купити в магазині «Свічадо» на вулиці Лисенка. І так само була приємна несподіванка, коли Оксана сказала, що виходить наша збірка спільна, чому дуже втішився. В збірку ввійшов мій цикл, який називається «Танатичні оди». Знаємо, що з грецької «танатос» – це є смерть, відповідно, танатичні оди – це є оди смерті. Впроваджуючи цей цикл, я написав, що смерть виявляє на нас таку певну магнетичну дію, вона нас лякає і водночасно притягує, наводить жах і зачаровує, змушуючи думати про неї, нею п'яніти, іноді навіть шукати її обіймів. Разом з тим смерть, як ніщо інше, в цьому світі здатна протверезити людину, вирвавши її з обіймів уявного світу, в якому знаходиться багато наших сучасників. І в сучасному світі, в світі расових, класових, статусних та інших поділів та нерівності, смерть стає останнім фактором єднання та рівності всіх людей. Відповідно, за це і моя подяка, і мої оди. В таємних закутках мого мозку, у тих лабіринтах, в яких я живу, заходжу поволі в темряву млосну, де страх напинає свою тятиву. Я мчу лабіринтом своїх ілюзій, і геть неважливо, чи розум мій спить, чи сонце видніє на виднокрузі, я вже загубив Аріаднину нить. З правиці меча випускаю, непотріб. Впустила отруту вже думка змія, коли я по колу проходив укотре. Це мій лабіринт, мінотавром тут я. На дні очей моїх застигла смутком смерть. На дні мого серця згустки болю. Пульсує жилами пекельна круговерть, бунтуючись і просячись на волю. На дні очей моїх немає більше сліз. На серце дні страху не залишилось. Харон давно вже мою душу перевіз у царство мертвих. Тіло лиш відбилось.
За кришталевою шибою ховалось нове життя. Сонце німою рибою булькало в іншому небі. Тремтять кришталеві стінки бокалу мого небуття. Мрію розбити їх, тільки боюсь, щоб чогось не прогледів. От завжди ці тільки, але, ці сумніви всі й вагання. Чекаєш, коли ж то пошле Божа рука якийсь камінь і цю кришталеву стіну у променях свіжих зарання розтрощить. І я спалахну в друзках тих сонця вогням. І ще один вірш з циклу «Танатичні оди», який не ввійшов до цієї збірки, але ввійшов до збірки «Грані грона», яким я, можливо, завершу свій виступ, щоб не занадто довго займати вашу увагу і ваш час. Я розіп'ятий між буттям і небуттям. В грудях затинається півподих. Руки права тут, а ліва там, ноги стогнуть, їх судома зводить. Так застиглий поміж двох світів, кров'ю харкаю насмішки і прокляття. На хресті я жартувати смів, смертю лице посмів плювать я. На суботу завтра не дивись, не спіши перебивать гомілки. Щойно оцінив лиш власну вись, входити у смак почалось тільки. Шкіриться буття і небуття. Їм обом я скалюся у вічі. Так мене у вічності й затям. Я проклятий і блаженний двічі. Дякую.
Дякуємо. Ви знаєте, колись моя подруга Юлія Смаль сказала, що кожному поетові є важливо чути вірші, які, власне, свої вірші, які прочитані у виконанні інших поетів, тому що кожна людина по-новому переживає чиїсь відчуття. І от, власне, я хочу запропонувати Юрієві Рудницькому, щоб він прочитав вірш Назара Незнаного, який є на сторінці 7. Я нагадую.
Угу.
А тоді, відповідно, свої вірші відгомін.
Окей. От, вітаю всіх із цією збіркою, і Назара, і Оксану. От, і, ну, будь-яка інтерпретація, так як кажуть музиканти, кавер-версія, вона, звичайно, вторинна. От, але я спробую В таємних закутках мого мозку, у тих лабіринтах, в яких я живу, заходжу поволі в темряву млосну, де страх напинає свою тетиву. Я мчу лабіринтом моїх ілюзій, геть неважливо, чи розум мій спить, чи сонце видніє на видному крузі. Я вже загубив Аріаднину нить. З правиці меча випускаю в непотріб. Впустила отруту вже думка змія. Коли я по колу проходив укотре, це мій лабіринт. Мінотавром тут я. Ну і відповідь. Порівняно новий віршик, він не так давно з'явився. Осінь в засідці притихла і холодно диха стиха пусткою й брудом, як після храмових свят на селі. Зрештою, кожен із нас сам собі Сцила й Харибда. Так і моя батьківщина, загублена річ у собі. Знову спадає їй на плечі разом з похмільним синдромом хрест той, що був відкладений, думала, що назавжди. І враз несподівано ясно, хоч не розкажеш нікому, що лиш Голгофа вакантна, а більше нікуди йти.
Неквапливе дум гортання, некваплива тінь на стінах, а може, ця мить остання, і смуток закрався знову. Ви, думи мої осінні, скажіть, не мовчіть настійно, у чому моє спасіння? Шукаю спасіння в слові, звертаюся знову й знову до тебе, а ти в тумані, о слово, свята осново небесного і земного, куди ти, чому і навіщо мене за собою маниш? Думки маячні чи віщі кидаєш мені під ноги.